Розділ 20. Я продовжував пити протягом вихідних, здебільшого горілку і здебільшого вдома. Зрештою, що ще робити? Я щойно став суб'єктом повномасштабного розслідування вбивства, хоча й під вигаданим ім'ям. Тож, звісно, за таких обставин склянка або інша навряд чи може розглядатись як щось грішне. Я не робив жодних подальших претензій на читання матеріалу. Я здався на деякий час і повернувся до перегляду новин по телевізору. Це швидко стало усім, що я жадав дивитись. Знову і знову я виявляв, що пробираюсь через години бездумного лайна і п'яний кричу на екран, допоки чекав наступного випуску новин. ЗМІ небагато чого казали про Донателлу Альварес. Вона померла, от і все. А от зосередились вони на політичних наслідках її смерті. Це виявилось у формі поновлених закликів до міністра оборони піти у відставку. Скандал навколо оригінальних коментарів Кейлеба Гейла про Мексику отримав новий поштовх, коли уперше з'явилась уся ця історія з Альварес, і ще один поштовх з її смертю. Я не слідкував за цим занадто пильно, але десь тримав її на задньому плані. Знав, як про один з тих дивовижних розвитків подій, що набуває власного життя, входить у ланцюг новин, як якийсь вірус. 6 тижнів чи раніше Кейлеб Гейл, як повідомлялось, сказав на приватному зібранні, що Мексика стала зобов'язанням для США і що ми повинні просто розглянути вторгнення у це кляте місце. Джерело, яке злило історію до Лос-Анджелес Таймс, стверджувало, що Гейл називав корупцію, повстанців, розпад правопорядку, боргову кризу і торгівлю наркотиками 5 точками пентаграми нестабільності Мексики. Джерело далі стверджувало, що Гейл навіть цитував Джона О'Саллівана про нашу явну долю розповсюджуватись по континенту і згадував один опублікований твір, який колись читав, названий «Мексика, Іран поруч». Міністр негайно усе це заперечив, що не було запереченням, але потім продовжив у інтерв'ю більш-менш виправдовувати саме свою точку зору, стверджуючи втім, що він цього не говорив. Президента сприймали як тілоохоронця Гейла. Він не лише не вимагав відставки міністра, а й відмовлявся засудити його ймовірні зауваження, що, звісно, відкрило ворота для коментарів і спекуляцій.
Усі спочатку були здивовані, покриті недовірою, але з плином днів певні кола, здавалось, почали тепло ставитись до ідеї, і ранні висновки про те, що міністр оборони серйозно відірвався від реальності, трохи змінились і навіть почали перетворюватись на схвалення жорсткішої лінії зовнішньої політики. Тепер до суміші додалось те, що назвали расово вмотивованим вбивством, і дебати розгорілись з новою силою. Інтерв'ю, дискусії, уривки, однолінійні фрази, серйозні звіти з запорошених прикордонних міст, аерофотознімки Ріо-Гранде. Я спостерігав зі свого дивана з склянкою у руці і захоплювався усім цим, начебто дивився серіал у прайм-тайм, постійно забуваючи у своїй алкогольній ейфорії, що я лише на відбиток пальця або на ДНК-тест знаходжусь від повної причетності до цього, що я небезпечно близько до ока бурі. Однак з плином вихідних ейфорія виродилась в оніміння, потім в тривогу і в страх. Тож я різко скоротив перегляд новин і до вечора неділі виявив, що взагалі їх не дивлюсь. Усе більше ставало простіше переключатись на канали, де йшли повтори серіалів або якихось розважальних шоу. У понеділок я спробував бути тверезим, але не дуже добре впорався. Випив кілька пляшок пива протягом дня і відкрив пляшку горілки ввечері. Провів більшу частину часу, слухаючи музику, і нарешті відрубився на дивані тієї ночі, як є, в одязі. За попередній тиждень ставало тепліше, я залишав вікно відкритим, але коли прокинувся від сну близько 4-ї ранки, то одразу помітив, що температура впала. Було набагато холодніше, ніж коли я засинав. Тож я встав з дивана, тремтячи, і пішов, щоб закрити вікно. Коли це зробив, вмостився назад на дивані, але коли вдивився у синю темряву ночі, тремтіння продовжилось. Я також розумів, що моє серце шаленіє, і неприємне відчуття поколювання у кінцівках не є чимось нормальним. Я спробував зрозуміти, що зі мною відбувається. Можливо, це організм потребував більше алкоголю, і в такому випадку я швидко прогледів свої варіанти. Можна вдягтись, піти до бару або до корейського гастроному на вулиці і купити кілька упаковок по 6 пляшок, чи ковтнути хересу, який стояв на кухні. Але все ж, як виявилось, не алкоголь був проблемою, тому що сама думка про те, щоб вийти на вулицю до гастроному, освітленого неоном, побачити людей у ньому, спричинила в мені справжній жах. Тож ось воно, У мене клятий панічний напад. Я продовжував робити глибокі вдихи і бити одну з диванних подушок поруч зі мною тильною стороною руки. 4:00 ранку. Я не міг нікому зателефонувати, не міг нікуди піти, не міг спати і взагалі сприймав себе як щура, якого загнали у кут. Увесь цей стан я просидів на дивані. Це нагадувало масивний серцевий напад, який тривав годину, але не вбивав тебе, або навіть не залишав з жодними фізичними наслідками. Лікар нічого б в мені не знайшов після тестів. Наступного дня я вирішив, що повинен щось зробити, бо занадто далеко зайшов і занадто швидко, і розумів, що якщо так і триватиме далі, то я можу втратити усе. Хоча саме те, що усе тепер означало, було явно відкритим для дискусії. В будь-якому випадку я повинен був щось зробити. Але що? Найбільш негайним і нагальним занепокоєнням це Донателла Альварес. Але цю ситуацію я ніяк не міг контролювати. Далі Карл Ван Лун. Але, відверто кажучи, моя робота з ним почала мені здаватись трохи віддаленою. Я ніяк не міг сприймати те, що я працюю з ним над чимось таким неймовірним, як фінансові показники угоди про корпоративне поглинання. У пам'яті наші різні розмови у барі, в квартирі, в офісі, в ресторані відчувались як сни, більше, аніж як спогади про реальні події. І здавалось, що вони тепер теж мають перекручену логіку снів. Але все ж не можна просто ігнорувати ситуацію. Більше ні. Не можна ігнорувати реальність, яка вистрибувала на мене кожен раз, коли я дивився на свій власний почерк на жовтому коричневому записнику Ван Луна. Наскільки б далеким це все не здавалось зараз, я у це залучений. І саме я допоміг сформувати угоду MCL Abraxas. Тож, якщо я хотів врятувати, то доведеться виконати роботу для Ван Луна і якнайшвидше. Я прийняв душ і поголився, і усе ще відчував себе досить погано, коли зайшов у спальню, щоб дістати костюм. Але це було нічим порівняно з тим, що я відчув, коли спробував його вдягнути. Я не носив його більше тижня, і тепер зрозумів, що не можу застібнути штані. Це був мій єдиний придатний костюм, Однак у мене не було вибору, окрім як вдягти його. Я взяв таксі до 48-ї, і коли йшов через головне лобі Ван Лун і їхав на ліфті на 62-й поверх, відчуття страху зростало всередині. Я вийшов у знайомий вестибюль і зрозумів, що в мене починається ще один панічний напад. Я походив кілька зон посеред вестибюлю і поприкидався, що розглядаю щось на звороті великого коричневого конверта, який я ніс, ім'я або адресу. Там був жовтий юридичний записник Ван Луна, але на самому конверті не було нічого написано. Я глянув на адміністраторку, вона глянула назад на мене, а потім підняла один з телефонів. Моє серце вибивалось, біль у грудях став майже нестерпним. Я обернувся і пішов у напрямку ліфтів. Що взагалі я тут роблю? Як я маю стояти навпроти Ван Луна? Що, я повинен повернути прогнози точно так же, як ми їх залишили? І ще й сказати, що я на жорсткій дієті з чизбургерів і піци? Безрозсудно було йти сюди отак. Я, вочевидь, тверезо не думав. Нарешті двері відчинились. Але полегшення від втечі з вестибюлю було недовгим, тому що тепер я повинен був справлятись з кабіною ліфта, інтер'єр якої, з її відбиваючими сталевими панелями і контрольованим кліматом з невпинним гудінням, відчувався так, наче усе це спеціально збудовано для індуктування і підживлення панічних нападів. Фізичне середовище наслідувало самі симптоми тривоги, відчуття занурення, неконтрольоване тремтіння у шлунку, постійна нудота. Я заплющив очі, але не зміг не уявити собі темні шахти ліфта над і піді мною, не міг не уявити, як важкі сталеві троси розриваються, як кабіна швидко прискорюється і летить вниз, до землі. Замість цього вона зупинилась, ледь помітно. Двері плавно відчинились. На мій подив, там стояла, чекаючи, щоб зайти всередину, Джинні Ван Лун. «Містер Спінола?» Я не відповів негайно, а вона ступила вперед і простягнула руку, щоб узяти мене під руку. «З вами все добре?» Я вийшов з кабіни ліфта і пішов з нею у зону лоббі, яка була переповненою і галасливою, і майже жахаючою, так само, як і кабіна ліфта. Я весь був вкритий холодним потом і знову почав тремтіти. Вона сказала: «Боже, містере Спінола, ви виглядаєте як лайно?» «Ну, Відповіла вона і трохи повагалась. Так. Ми пройшли через лоббі і зупинились біля великого вікна з мідним відтінком, яке виходило на 48-му. Що з вами сталося? Що відбулось? Я зосередився і побачив, що її занепокоєння справжнє. Вона усе ще тримала мене під руку, що з якоїсь причини змусило мене відчувати себе трохи краще. Як тільки я визнав це, щось клацнуло, і через ланцюговий ефект я значно заспокоївся. Я був на 62-му, але не... Ви не витримали спеки, вірно? Я знала, що ви не один з татових бізнесменів. Усе одно вони не більше, ніж купа автоматів. Автоматів? Здається, у мене був панічний напад. От і добре, тому що якщо в такій ситуації не буває панічного нападу, це означає, що з людиною щось серйозно не так. І ти можеш називати людей автоматами, якщо хочеш. Взагалі можеш називати їх, наприклад, референдумами. Ага, сказав я, намагаючись відновити дихання. Референдумами. А вже ж. Але ти ж мала на увазі феноменами, га? Дівчина була вдягнена в чорні джинси і чорний светр з невеличкою шкіряною сумкою. Тільки якщо говорити про тебе, очевидно. Все одно, перше з латини, інше з грецької, правила різні, так що до біса. Як ви себе почуваєте? Я зробив кілька глибоких вдихів. Трохи краще, дякую. Усвідомивши раптом, що я трошки набрав ваги, я спробував стати трохи пряміше і вдихнути. Джинні дивилась на мене деякий час. Містере Спі... Едді. Називай мене Едді. Трясця, мені лише 30. Едді, тобі погано? Що? Я маю на увазі, ти що, не здужаєш? Тому що ти справді так виглядаєш. Ти... Вона намагалась знайти вірні слова. Ти, ну, з того часу, як ми бачились в квартирі, набрав трохи, ну, ваги, і... Моя вага завжди бігає туди й сюди. Так, але це було 2 тижні тому. Я підняв руки. Агов, хіба я не можу з'їсти пару тістечок час від часу? Вона посміхнулась і додала. Слухай, мені шкода, я знаю, що це не моя справа, але, здається, тобі потрібно краще дбати про себе. Так, я знаю, ти маєш рацію. Дихання стало більш-менш регулярним, і я відчував себе значно краще, тож запитав, що вона тут робить. Збираюсь на зустріч з татом, а можливо, замість цього вип'ємо кави? Не можу. Вона скорчила гримасу. Все одно, якщо у тебе щойно був панічний напад, то, здається, ймовірно, треба уникати кави.
Випий соку або чогось здоровішого, що не посилить твій рівень стресу. Я випрямився і сперся спиною на вікно. Тоді ходімо, вип'ємо соку зі мною. Вона подивилась мені в очі. Її були яскраво сині, з іскрами, лазурові, небесні. Я не можу. Я вже зібрався спитати, чому ні, але не зробив цього, бо відчув, що Джинні незручно, що змусило у свою чергу мене сумніватись у доцільності мого перебування поруч із нею. Мене також вразило, що відчуття паніки, ймовірно, приходять хвилями, і що, хоча напад міг вщухнути, він так само легко міг і повернутись. Я не хотів бути поруч із Джинні, якщо це трапиться. Отже, слухай, дякую, я справді радий, що наткнувся на тебе. Вона посміхнулась. З тобою усе буде нормально? Я кивнув. Точно? Так, усе буде нормально. Абсолютно, дякую. Вона поплескала мене по плечу і сказала: «Добре, бувай, Едді». Через секунду вона розвернулась і попрямувала через лоббі. Її маленька сумочка гойдалась, а в наступну мить, раптом поглинута натовпом, Джинні зникла. Я обернувся обличчям до величезного вікна позаду того, де стояв, і побачив своє відображення у бронзовому склі. Побачив люди й автомобілі на 48-й, як вони проходять повз мене, наче я привид. На додаток до всього іншого, здається, Джинні відмовилась бачити в мені щось інше, аніж привітного співробітника її батька. Для неї я ще один чоловік, педантичний, охоплений панікою, з надмірною вагою. Я вийшов з будівлі, перейшов П'яту авеню і почав спускатись вниз. Незважаючи на думки, я зумів себе тримати під контролем. Потім, коли я перетинав 42-гу, щось інше сталося зі мною, і я імпульсивно простягнув руку, щоб спіймати таксі. 20 хвилин по тому я сідав на інший ліфт, цього разу на четвертий поверх Лафаєт на Броуд-стріт. Це було місце попереднього тріумфу, днів захоплення й успіху, і я вирішив, що тепер ніщо не зупинить мене від спроби це відтворити. Я не був під повною силою МДТ, але взагалі, здається, і не дбав тепер про це. Мою впевненість відлупцювали, і я просто хотів побачити, наскільки добре впораюсь самостійно.
Мене зустріла змішана реакція. Деякі люди, включаючи Джея Золла, робили усе можливе, щоб мене ігнорувати. Інші не втримувались від посмішок і знімали бейсболки, коли мене бачили. Хоча я не був там деякий час і не мав відкритих позицій, мій рахунок усе ще був активним. Мені сказали, що моє звичайне місце зайняте, але є багато інших, тож можна починати торгувати негайно. Коли я зайняв крісло поруч з одним з терміналів і приготувався, то відчув, як у кімнаті зростає цікавість до того, що я маю намір робити. Деякі люди щось бурмотіли, деякі задивлялись мені через плече, а інші пильно стежили за всім з протилежного боку кімнати. Великий тиск. І коли я виявив, що не зовсім впевнений, що робити, то повинен був визнати, що, напевно, я трошки поспішив, прийшовши сюди, але вже занадто пізно відступати. Я провів деякий час, вивчаючи екрани, і поступово усе до мене повернулось. Це не був дуже складний процес, але от що було складно, це вибір правильних акцій. Я не слідкував за ринками останнім часом і не знав, куди дивитись. Моя попередня стратегія швидких продажів, яка була сильно залежна від досліджень, теж зараз не стала б у пригоді. Тож я вирішив діяти обережно в перший день повернення, йти й купувати технологічні акції. Придбав Lear Systems, компанія з послуги управління ризиками, а також Keygate Technology, інтернет-безпека, ще Буджум, Вотлракс, IDS, Dromio, PorkBarrel.com і TransWorknet. Як тільки я почав, то не зміг зупинитись, і завдяки поєднанню безрозсудності і страху я в кінцевому підсумку спорожнив свій банківський рахунок, витративши усе, що мав, за кілька годин. Цьому допомагало те, що електронна торгівля була схожа на гру, і те, що усі гроші, які я мав, здавались нереальними. Природно, цей шторм активності привернув багато уваги в кімнаті. І хоч моя стратегія була не оригінальною, наскільки це можливо, швидкість і масштаби моєї торгівлі, вочевидь, надавали їй цікавої форми, кольору і характеру. Незабаром, як наслідок, люди почали слідувати моєму прикладу, спостерігаючи за кожним моїм рухом, передаючи поради й інформацію з мого терміналу. Усе робили швидко, ніхто не хотів відставати. А я незабаром помітив, що багато з трейдерів навколо взяли деякі кредити. Ось такий він, головоломний бум акцій, з силою дезорієнтувати і збивати з пантелику будь-кого, хто наважувався наблизитись до нього.
Це включало й мене, тому що, хоча я й приземлився тут сьогодні на хвилі своєї репутації, своєї попередньої продуктивності, то тепер я починав розуміти, що цього разу я не тільки не знав, що роблю, а й не знав, як зупинитись. Зрештою, однак, тиск став занадто великим. Він запустив ще один панічний напад і не залишив мені вибору, окрім як просто схопити конверт і піти, навіть не закривши позиції. Це спричинило деяку заклопотаність у кімнаті. Але я думаю, що більшість трейдерів очікували від мене несподіванок. Саме тому мені вдалося піти без особливих проблем. Значна кількість акцій, які я придбав, вже піднялись на відсотки. Тож усі були більш-менш спокійні і не нервували. Вони просто нічого не розуміли. Не розуміли, як дозволили тому, кого вважали убертрейдером, втекти з кімнати. На моєму шляху вниз у ліфті серце знову почало калатати, і коли я вийшов на вулицю, то відчув себе справді жахливо. Пройшовся про Броуд-стріт до Саут-Феррі Термінал, а потім і до Баттері Парк, де сів на лаві, розв'язав краватку і подивився на Стейтен Айленд. Я сидів там близько півгодини, робив глибокі вдихи і відганяв темні тривожні думки. Хотілося опинитись вдома на дивані, але щоб дістатись туди, потрібно пройти вулицею, побачити людей, зіткнутись з трафіком автівок. Ще через якийсь час я просто встав і почав йти. Перейшов на Стейт-стріт і одразу ж упіймав таксі. Впав на заднє сидіння, стискаючи конверт, і коли автівка поповзла вгору повз Боулінг-Грін на Бродвеї, а потім повз Бівер-стріт і Екс-Чейндж Плейс і Волл-стріт, у мене виникло враження, що відбувається щось досить дивне. Важко зрозуміти, що саме, але на вулицях усі дуже нервували. Люди зупинялись, розмовляли, хтось змовницьки шепотів, інші кричали або зі сходинок будівель, або в мобільні телефони. Так само, як буває, коли відбувається якась жахлива публічна подія, типу вбивства. Нарешті ми вирвались уперед з фінансового району, залишивши позаду усе, що я побачив. Незабаром ми перетинали канал Стріт, а потім через кілька хвилин повернули праворуч до Г'юстона, де усе було як завжди. А коли я приїхав додому, то пішов прямо до дивана і впав на нього. Поїздка на таксі була нестерпною. Один чи два рази я був близько до того, щоб змусити водія зупинитись і випустити мене. Лежати на дивані – це не набагато краще, але принаймні я у знайомому контрольованому середовищі.
Протягом наступної години я бігав між думкою, що напад мине, і думкою, що ні, що я помру ось тут, сьогодні, зараз, на цьому клятому дивані. Але коли врешті-решт я не помер і почав відчувати себе трохи менш жахливо, я простягнув руку, щоб підняти пульт, який лежав на підлозі. Увімкнув телевізор і почав перемикати канали. Мені знадобились кілька хвилин, щоб зосередитись і зрозуміти, що щось дійсно відбувається. Я подивився CNN-FN, потім CNNBC, потім повернувся на CNN-FN і втупився на кут екрана, щоб дізнатись, котра година. Була 2:35 вечора, і з приблизно першої години дня, вочевидь, ринки падали. NASDAQ впав на 319 пунктів, Dow Jones на 185, CEP на 93 пункти. Причому ці акції не зупинялись, не кажучи вже про те, щоб підскочити вгору. Обидва канали CNN-FN і CNBC показували Нью-Йоркську фондову біржу, а також були увімкнення з відповідних студій. Головний сюжет у тому, що бульбашка технологічних акцій, здавалось, луснула в уповільненій зйомці прямо на наших очах. Я пішов до столу і увімкнув комп'ютер. Я був спокійним, але коли побачив котирування і наскільки впали ціни на акції, у голові запаморочилось. Я схопився за голову і спробував не панікувати. Це мені майже вдалося. Я пожалів усіх тих трейдерів там, в Лафаєті. Вони, наслідуючи мій приклад, самі себе й знищили. Хоча я був готовий побитись об заклад, що ніхто з них не втратив стільки, скільки я, суму в більш-менш $1 мільйон. Кінець 20-го розділу.